Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Говорю ваше життя, покликання в кожну сферу вашого життя. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Господь великий прямо зараз в твоїх обставинах. Амінь. І Він буде робити дивовижні речі, неймовірні речі, тому що Він хоче любити тебе. І Він хоче проявлятися в твоєму і моєму житті. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні трошки про Боже піклування, про Боже кохання, яке виражається до нас в тому, що Бог дбає про нас, піклується, і Він розтуляє свою руку, щоби насичувати нас в наших потребах, щоби благословляти нас, щоби давати нам хліб щоденний в належний для нас час. Він відкриває свою руку. Амінь. Це сильно. Він відкриває свою руку. І в його руці є благословіння. Він приносить благодать, благословіння в твоє і моє життя. Він насичує, Він відкриває, Він насичує благами, добром. Амінь. Це сильно, друзі. Розтуляє свою руку і насичує мене і тебе за потребою кожного із нас. Амінь. І ось я читаю послання до євреїв. Тут написано, що Господь сказав: я не залишу тебе і я не покину тебе. І автор послання, я так розумію, так вірю і так досліджую, що це апостол Павло, він говорить: Господь мені помічник, я не убоюсь. І я вірю в те, що Господь не залишить мене і Він не покине мене. І в той же час він говорить: майте характер не срібролюбивий, задовольняючись тим, що є. Продовжуємо покладатись на Господа. Продовжуємо покладатися тим, що Бог задовольняє наші потреби і насичує наші потреби в свій час. Він дає хліб щоденний в свій час. Ми можемо поспішати, вимагаючи благословінь Божих, але Господь дає все в свій час. Амінь.
І ось я тут читаю про те, що характер не срібролюбивий. Треба любити Бога, все інше буде прикладатися. Коли ми любимо гроші, то ми втрачаємо Бога і все Боже. І ми терпимо такий крах в своєму житті. Але коли ми, знаєте, шукаємо не грошей і не свого, а шукаємо Божого. Я бачу, як приходять гроші, можливості, люди, і приходять Боже благословіння. Я згадую, у нас було троє друзів, і ось двоє друзів, вони пішли шукати собі дівчину, щоб створити родину, і гроші. Нас троє було, ми тільки прийшли до Господа, і вони пішли шукати. А я не пішов шукати, тому що були в моєму житті наставники, які сказали: шукай, Андрій, Бога, шукай Царство Божого. Бог все додасть, Бог приведе, як Адаму привів Єву, так і в твоє життя приведе, і додасть, і благословить. І ось пройшло вже більше 20 років, я, дивлячись на своє життя, на їхнє життя, я бачу, що я не шукав грошей, я не шукав там тоді дружину, я просто довіряв Богові і покладався на Бога, і служив щиро вірою і правдою Господові. І Бог дав мені і дружину, дав мені і фінанси, дав мені багато-багато-багато речей, які, напевно, я даже би і не заслужив би. Це просто Божа милість, Божа ласка, Божий привілей для мене, для мого покликання, тому що Бог хоче, щоб його задум відбувся. Я не заслужив багато речей, але в тому то й благодать, що я не заслужив, але Бог розтуляє свою руку, і Бог насичує благословінням своїм. Амінь. Це сильно. І ось, а вони, ці хлопці, вони шукали, шукали цю дівчину і грошей не знайшли, ні родини, ні грошей, а тих дівчат, які вони знайшли, то була з ними проблема. Тому шукайте Бога, друзі, шукайте Бога. Бог піклується. І багато разів Господь, Він говорить про те, що ми маємо батька, який дбає про нас, піклується, і ми маємо величезну цінність, як діти Божі, як творіння Боже.
як вінець творіння Божого. Якщо Господь дбає про все навкруги, тим паче Він хоче, як батько, піклуватися про кожного із нас і хоче виливати, виливати і проявляти неймовірні Божі блага і Божу любов до кожного із нас. Тому ми маємо цінність, і ми набагато краще всього того створіння, яке ми бачимо навколо, про що Бог піклується, як дерева, як пташки і все інше. Але Бог, як батько, Він хоче піклуватися і про тебе. Тому Бог сьогодні, Він дивиться на тих людей, які прагнуть Його царства, Його шукають, шукають відкриття, слова, і вони йдуть до Господа, щоб отримати свою частку. І в тому, коли вони отримують свою частку від Господа, там є і благословіння. І Бог в належний час дає і хліб насущний щодня. Тому я благословляю тебе і хочу сказати, Бог неймовірно добрий в твоєму житті. Амінь.